Вітаю вас, друзі! Мене звати Анна Осипенко, я астропсихологиня. Сьогодні ми поговоримо про повний місяць в Тельці п'ятнадцятого листопада, про все найважливіше, що він принесе нам. Дізнаємося, як сповна використати енергію і які практики допоможуть максимально гармонійно прожити цей період. Дні повного місяця п'ятнадцяте-шістнадцяте листопада енергетично потужні. І це знову буде супермісяць. Нагадаю, це буває, коли місяць знаходиться найближче до Землі в перигеї, отже найсильніше впливає. У повню місяць освітлений сонцем на всі сто відсотків. Це серединна точка між двома новомісячами, і вона коригує наш шлях. Фаза кульмінації та завершення. Ми схильні в повню оцінювати свої досягнення, відпускати все зайве та переосмислювати власні цілі. І, що дуже важливо, усвідомити перешкоди в реалізації планів. Це час звільнення від обмеження, що заважають зростанню. Доречно буде п'ятнадцятого листопада проаналізувати плани, попередньо складені в новий місяць першого листопада. Що з переліку вдалося реалізувати, що доведеться перенести на інший період, можливо, щось викреслити зі своїх планів. Переглядаючи власні досягнення, прямо ставте галочку біля виконаного і при цьому висловлюйте щиру вдячність. Така практика допоможе побачити свої здобутки та відчути внутрішнє задоволення. А що не вдалося виконати, у вас буде ще час до початку ретроградного Меркурія двадцять шостого листопада. Всі сприятливі дні, як завжди, можете знайти в астрологічному календарі Олени Осипенко та Юрія Буянова. Залишаю посилання на мобільну версію на цей рік, а також посилання для придбання календаря на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Мобільна ж версія буде трохи згодом. Ще один аспект проживання повні – емоційний. Ми гостріше сприймаємо власні і чужі почуття та потребуємо емоційної розрядки. Виплескується все, що подавлювалося протягом місяця. З глибин підсвідомості можуть винирнути на поверхню страхи, тривога, невпевненість, різні негативні установки. От щоб цього не відбувалося кожної повні, протягом всього місяця працюйте з негативом та страхами. Медитація, холодинаміка, робота з психологом, спорт, контакт з тваринами, прогулянки і обов'язково відпочинок. Повня впливає на кожного по-різному. Чутливими стають всі, а особливо хронічні хворі, а також діти. Вони сильніше за дорослих відчувають всі місячні цикли. Спостерігайте за своїми дітками, будьте терплячими та ще сильніше оберігайте їх в повний місяць. Всю соціальну активність п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада відкладаємо. Контролюйте емоції, уникайте стресу і тривог, наскільки це можливо, долайте похмурі думки і не піддавайтеся провокаціям. Відмовтеся в ці дні від алкоголю та важкої жирної їжі, також від сауни, лазні, контрастного душу, підйому на гору чи занурення на глибини. Відпочивайтеся і налаштуйтеся на спокійну оптимістичну хвилю.
Обрізати дерева та кущі в повню протипоказано, вони можуть загинути. Перейдемо до аналізу гороскопу повні п'ятнадцятого листопада. Та спочатку прошу підписатися на наш канал, поставити лайк цьому відео і залишайте свої питання, побажання в коментарях. Таким чином ви сприяєте розвитку каналу та українського контенту на Ютубі. Дякую! Отже, точний час повні за Києвом двадцять третя двадцять вісім. Якщо ви знаходитеся в інших країнах, враховуйте різницю в часі. Потрібна допомога? Пишіть в коментарях. Запрошую всіх, хто не спатиме, приєднатися до загальної медитації на благо України та всього світу. За годину до налаштуйтеся на спокій. А о двадцять третій двадцять вмикайте медитацію Олени Осипенко. Посилання залишаю в описі під відео. Гороскоп повні будуємо на точний її час. Він показує нам програму на наступні два тижні, до нового місяця першого грудня. Повний місяць в двадцять п'ятому градусі Тельця, а сонце чітко навпроти в двадцять п'ятому градусі Скорпіона. Між світилами сформувався напружений аспект опозиції, аспект вибору. Телець – це знак, що пов'язаний із земними благами, фінансовою стабільністю і насолодою від життя. Тому наступні два тижні створені для того, щоб навести лад у своїх справах, ресурсах і фінансах та зміцнити фундамент на майбутнє. А також знаходити прекрасне навіть у дрібничках буденності. Смачна кава з десертом, гарний вид з вікна, чарівний захід сонця. Отже, ловіть ще одну практику до кінця листопада, але можна і продовжити на все життя. Щовечора фіксувати собі в думках чи записувати, що протягом дня викликало вашу посмішку, захват, що сподобалося, заради чого і кого ви прожили цей день. Це мій знак, тож повірте, я знаю, про що говорю. Земний телець та водний скорпіон фіксуються на утримуванні матеріальних ресурсів або на своїх емоційних вподобаннях, звичках, вироблених роками, і ці прив'язки позбавляють волі та заважають рухатися вперед до своїх бажаних цілей. Вищий рівень тельця – це накопичення високих знань та духовних традицій на благо всього людства, а скорпіона – трансформація, яка часто відбувається через кризу, але веде до кращої версії себе. Не можна увійти у майбутнє, будучи сильно прив'язаними до минулого. І лише коли ми звільняємося від своїх залежностей, відбувається духовне зростання. Планетою волі, незалежності та реформ є Уран, і він в карті повні активно задіяний, адже в з'єднанні з місяцем і відповідно в опозиції з Сонцем. Цей аспект як штормове попередження, потужний та непередбачуваний. Все, що віджило і не потрібне нам, він просто знесе. А натомість принесе нам несподівані зміни, інсайти, оновлення. Це аспект бунтівного духу та прагнення до свободи. Під його впливом ми можемо відчути потребу вирватися з обмежень або змінити звичні підходи до життя.
Отже, будьте гнучкими та відкритими до змін. Довіряйте інтуїції і не бійтеся експериментувати. Використайте період до кінця місяця для звільнення від старих обмежень та стереотипів, особливо, якщо вони заважають вашому розвитку. Вважайте, під впливом аспекту може посилитися тривожність, тому залишайте час для відновлення та відпочинку. Уран – одна з вищих планет, і його друзі Нептун та Плутон також активні в гороскопі повного місяця. Вони знаходяться в сприятливих аспектах до місяця та Сонця з Ураном за компанію. Ця конфігурація аспектів називається трапеція, і вона посприяє емоційному очищенню та самопізнанню. Наступні два тижні духовна робота, творчість і спілкування подарують нам особливе задоволення і навіть зцілення, а також глибше розуміння власного шляху. Це дуже доречно якраз на порозі досить тривалого напруженого космічного періоду, який розпочнеться двадцять шостого листопада з ретроградності Меркурія. Потім сьомого грудня приєднається ретроградний Марс до двадцять четвертого лютого двадцять п'ятого року, який передасть естафету ретроградній Венері з другого березня, одночасно з якою буде знову ретроградний Меркурій. І ще там будуть затемнення, тож загалом до середини квітня дві тисячі двадцять п'ятого все це триватиме. Звичайно, ми будемо з вами весь цей період на каналі, підтримувати і давати рекомендації. Тож підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові відео. А якщо поставите на дзвіночок, то отримуватимете окремі сповіщення про вихід нових роликів. Також запрошую вас в свій інстаграм, де я ділюся як астрологічними підсказками, гумором, так і трішки життєвим. А всі, хто бажає навчитися самостійно будувати та аналізувати астрологічні прогнози, чи, можливо, навіть зробити астрологію справою життя, запрошую до нашої школи Олени Осипенко. Щоб записатися, телефонуйте за номерами на екрані або пишіть у Viber чи Telegram. Також можете писати в коментарях, відповім на всі питання. Зараз ми шукаємо дім цим трьом чудовим кошенятам. Якщо ви бажаєте стати їх господарем, телефонуйте за номером на екрані. Вони перебувають в Ірпені на платній перетримці, тому будемо вдячні і за фінансову підтримку нашої діяльності. Дякуємо всім, хто не проходить повз. Друзі, дякую за перегляд відео до кінця, за лайки та коментарі і до зустрічі на нашому каналі. Слава Україні!